Всім добрий день, я з міста Черкаси приїхав до вас. Вірші в мене короткі, зате іншим пощастило. Ну, я афорист. Ось. Отже, майже романтичний вірш. У тебе закохатися так просто, неймовірно, немов єдине слово вимовить, німому. Ти так потрібна всьому світові, нікому. Таких, як ти, більш просто не існує, божевільних. І знову ти наснилася мені, Орисю. Життя без тебе стало б не таким поганим. Багато в ньому учинила ти, прогалин. Не йди від мене, чуєш, не йди, котися. Ну далі більше ліричне. Весняний дощ змиває сум з обличчя, твоїх плечей торкаюсь мимоволі. Яскраво сяє нам зоря північна, чатуючи у небі напрям долі. Гарячий подих, сповнений жадання, солодкі губи з присмаком вишневим. І ми одні у затишній кав'ярні, а птах сталевий рушив у Женеву. Блукаю нічними скверами чужого для мене міста, ходжу за чужою радістю, а власної ще не маю. Збагнути не можу іноді, чи янгол я, чи нечистий, і що у теренах буднів розпачливо так шукаю. Стріваю я сотні поглядів, та жоден мені не в душу. Крізь бруд балачок і витівок, спустошених дум про вічне, заплющивши очі, бігтиму, і напасть умить розрушу. Бо в мене ще все попереду, будь воїном, чоловіче. Вірш з такою назвою незвичайною «Кондиціонер». Як же буть мені тепер, то холодна, то гаряча, не збагну твоєї вдачі. Ти, мов кондиціонер без постійного режиму, не керована, незрима, то нашлеш на мене іней, то розпалиш, як дровину, дровину. Я ж від цього не загину, я знайду пульт управління. Я звик до болю, і не лякає твоя провина, я не загину. Мене давно вже загартували провини інших, бувало й гірше. Роби, що хочеш, вбивай, знущайся, а я не здамся, хіба в оренду. Твоя білизна збуджує в мені? Ні, геть не те, про що ти зміркувала, хоча і те також. Вона пробуджує щось дике й нестале і кидає у дрож. Твоя білизна Дольче енд Габбана, вона жахлива, скинь її негайно.
Колискова. Сонне місто дивиться у вічі тисячами вогників ясних. Ти не спиш, все думаєш про вічне і спокутуєш невчинений ще гріх. Ти не спиш, все думаєш про мене, вже набридло будь в твоїх думках. Засинай скоріш, моя мігрена, відлітай же ти у царство сонних птах. І прочитаю пару віршів з останнього, більш серйозні. Отрутою в серце вливаються спогади, солодкі й гіркі. Тебе дожидаю, та марно, не поряд ти. Які треба докази, щоби розрушити минуле внімець? Навіщо відкрила мені свою душу ти? Кінець поцілункам на лавці під місяцем, обіймам міцним. Усе це забудеться, все це розсіється, мов дим у легені зайшла несподівана, зробила курцем. Чужа сигарета прогожого стріляна, лице посміхається, очі у погляді, холонуть, мов ртуть. Бодай небеса понад нами розколоті, клянуть. І очі стом... Наступний вірш. І очі втомлені поглянули вгору. На небо зимне хтось розлив мерло. Веде мене життя за чорну швору, молюся, щоби хоч не провело. У кожного між небом і між нами мільярди, тисячі натятих швор. І серед неба полум'яна пляма, червоне сонце, може, світлофор?